Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті огляд оригінального кожаного чехла до iPhone чотирнадцять Pro, колір Midnight. Я використовую його вже два з половиною, майже три місяці, і в мене є е, певні висновки щодо цього, так би мовити, чехольчика. Але перед оглядом давайте я вам покажу розпакування і свої перші враження від цього. І давайте подивимося, що тут і який він. Дуже інтересно. Підтримує MagSafe. Midnight колір називається. Ну, давайте подивимося. Не знаю, як він відкривається, до речі. Ух ти. Так, дійсно, інтересно. Так. М, ну він на дотик досить приємний, я вам скажу. Давайте його ось так достанемо. Тут, в принципі, дуже якісна упаковка, як завжди, у Apple. Яблучок тут ніяких, звісно, немає. Але чохол, ну, дивіться, у нього такий приємний бархат. Я надіюсь, вам видно. А ну. Запах як у Старбаксі.
Сколько?
Як у Старбаксі.
Да ты что, охуел, блядь, сука? Тридцать шесть.
<laughs> Капець. Да, ну він тоненький, капець. Я думав, що він буде товстішим, знаєте, а він досить тоненький. Ось мій чорний чотирнадцять Pro. І дивіться, ну так. Так, дивіться, як. Давайте я вам покажу, як виповнені кнопочки. Досить якісно. Ну як, супер якісно, я так би мовити. Я надію, що тут дійсно буде дуже класна, ну, в принципі, проблем з цим не було. Кожа і не буде зачухуватись. Давайте як по інструкції його ось так установимо. Чик і чик. Ну, дивіться, іконочка MagSafe засвітилася. Ось так ми його надійно сюди поставили. І дивіться, виглядає це дуже круто. Да, приємно. Блін, він тепер в руці так класно сидить. Ой. Не так, як, знаєте, без чохла. Без чохла якось. Хоча дивіться як. Могли б зробити чуть-чуть менше, і не було б видно, не було б видно тих болтиків. Ну, тут я вважаю, якийсь є невеличкий косячок. І послухайте, як звучать кнопки.
Ну, надіюсь, ви почули, ну, було прикольно. Давайте я добавлю яркості. Ось так, ось так виглядає тепер мій айфончик. Тут буде ще скло або плівка, тому що наклеїв, дивіться, от, от другого смартфону зовсім. От ікс ар наклеїв. На перший час, поки ще заліка не прийшло, буду так ходити. Ну, оскільки залишилось недовго. Ну, якось так. Чехол дуже якісний і дуже приємний, друзі. Як він себе покаже з часом, зніму відео обов'язково. А наразі мені дуже подобається і дуже приємно тримати в руці. Якось отак. Да, ось ціна ось така не дуже приємна, не дуже радує. Хоча я цим чехлом дуже задоволений, він мені дуже подобається. В нього дуже, знаєте, такий нестандартний колір, Midnight, це щось таке, він темно-чорно-синій, такий якийсь незрозумілий, хоча виглядає дуже непогано. Ось така в нього, давайте я вам покажу, коробочка, упаковочка, Midnight, всі діла. Ось такий в мене тут сидить з Аліекспресу чохольчик за три долара. Я його купив, в принципі, так думав використовувати може інколи. І давайте подивимося, він чорний. І дивіться, яка різниця. О, це дуже, до речі, класно вам показати чорний і Midnight. В принципі, освітлення зараз дозволяє це зробити. І дивіться, яка різниця. Він такий ось, знаєте, загадковий якийсь, але, ну, темно такий темно-синій, чорно-синій, якийсь ось такий колір. Хоча, в принципі, я хотів би собі чорний. Я думав, на сайті я замовляв, там було написано, в принципі, black, думав, він чорний, а він ось такий Midnight. В принципі, в описі, звісно, було Midnight. Ну, коротше, це мої такі справи, я його купив і, в принципі, я задоволений. Зараз хочу вам розповісти про плюси і мінуси. В принципі, перший мінус – це ціна. Дивіться, ціна, звісно, звісно, така не дуже, не дуже приємна. І по-друге, ось цю штуку я, до речі, тільки що замітив. Я не знаю, чи це сьогодні я зробив, чи це ще вчора. Тобто прийшов, реально, це чесно, <laughs> я прийшов і дивлюсь, ось така штука. Тому що хотів розповідати про ось цю коцку. Її, в принципі, не дуже і видно. Це десь у мене чи на третій день я її замітив, я навіть не знаю, як я її зробив. Так само, як і ось цю коцку. Напевно, нігтем зацепив якось, тому що він у мене вже не падав. Падав він десь у мене на ось цей уголочок і, в принципі, тут ні вм'ятини, ну так, не дуже впав, в принципі, е, нічого. Ось тут немає нічого, в принципі, да?
А ось оце було появилось, і як воно, воно в принципі далі і не за два з половиною місяці ніяк не розірвалось далі, і це дуже, дуже непогано. Ось це не знаю, що як зробив. Ну, тепер ось така у мене є коцка, можете мене привітати. Дивіться, із захисним ось цим склом виглядає отак суперово. Воно таке гладеньке і плоске, але мінус в ньому те, що залишаються відбитки, і на якість фотографій, все ж таки, як я розповідав в огляді на оце скло детально, воно сприяє, не так ліхтарик світить, і вночі з ліхтарем нереально взагалі його використовувати. Чохольчик дуже класний, взагалі ось тримати, він такий приємний, знаєте, на, на дотик. І взагалі, ну, класний. Кнопочки нажимаються просто класно. Ви його не почуєте зараз, але дивіться, як реалізоване. Дуже приємно. Ось тут, дивіться, ось таке заокруглене. Від, відрізняється від е, копій. Від копій. В мене були копії кожаних чехлів, і вони, в принципі, через півтора місяця починають ось тут дуже шарпатися, рватися на ось цих е, краях, на бокових, тому оце мене дуже порадувало. Але ж, дивіться, не знаю, чи ви будете бачити, але чи ні, але ось тут, так, де це воно? Уже чуть-чуть трішечки почин... В принципі, незамітно, але є така невелика уже чорна потертість. Хоча взагалі практично його незамітно. Да, на хорошому світлі навіть його практично незамітно, хоча матується, трішки матується і м, залишається. Я знаю, що через декілька місяців прям будуть реальні потертості. Ну, ну як потертості? Буде він знашуватись. Кожа, в принципі, хоча тут така тоненька кожа, я не, даже не розумію, як вони це зробили. Тут от в'ямка є такий от логотипчик, да? Плюс тут же ж є MagSafe. Як вони його сюди помістили, при такому ж достається він дуже туговато, важкувато, хоча перший раз я взагалі єлі був, його зняв. Дивіться, тут MagSafe є, магнітики чи що там воно, і він такий тонесенький, просто, просто дуже класний, приємний. Дивіться, пиль, я це вже чистив, тому що тут було дуже багато пилі, залишаються ось такі плями. І, в принципі, це від користання залежить, але я його ношу завжди, до речі, мій опит експлуатації, давайте розкажу, я його використовую завжди, на собою ношу в карманах джинс, других штанів, постійно попадаються такі ворсинки, пилинки, якийсь пух, да, із тих джинсів, з карманів постійно забивається. Я почистив, покажу вам, як виглядає воно, коли не почищено. Тому ось такий теж недостаток, але це мінус, в принципі, всіх чохлів. А ось якби З того приводу, як він захищає, то дуже класно, тому, тому що, як ви тільки що могли побачити, е, помімо ось цих е, вирізів, пиль ніде, в принципі, взагалі не потрапляє. Ось тут воно теж дуже добре прилягає, і чехол, дивіться, телефон дуже, дивіться, нема взагалі ніякої пилі, дуже гарно захищається. І це абсолютно, мене можна використовувати без пленки, це дуже, без плівки, дуже гарно, ну, якби, на захист скла сприяє. Тому скажу вам чесно, що дуже класний чехолчик в плані захисту. В плані захисту дуже, дуже класно, в принципі, і в плані його зовнішнього вигляду, його дотику, дуже він приємний, я дуже задоволений. Він своїх коштів, звісно, стоїть, хоча якби коштував там десь доларів п'ятдесят, це був просто топчик за свої гроші, але ж ціна, ціна так не дуже приємна, я, чесно кажучи. Чи рекомендую я його купляти? Якщо у вас грошей нема куди діти, то, звісно, купляйте і ви будете задоволені, я вважаю. Хоча будьте готові до того, що він буде з деяким часом, пару місяців, півроку, він буде починати кожа і зношуватися, буде матуватися, буде чорніти десь ось таких от де максимальних е- зонах, де воно треться. І будуть ось такі сліди, коцки кожі. Дивіться, да, я такий, в принципі, в шоці. Але воно, в принципі, не рветься, тому що китайські просто рвалися, плівка, ось ця не кожа, да, а просто така плівочка, вона злазила, я його знімав, там були три слої того чехла і так далі. Ну, таке собі. А ось ця штучка, це дуже, дуже класна річ. Я його а, задоволений, таскаю його, блін, і в принципі ж я його не жалію, тому що я хотів вам розповісти всю правду. І правда ось така у мене. Але не забувайте про донат на зе ес у. Якщо не знаєте як, на каналі я робив відео, як задонатити, куди. І тому підтримуйте, звісно ж, зе ес у. Це зараз найголовніше. Ось такі в мене емоції, дуже задоволений, дуже-дуже задоволений, друзі. Класна річ, рекомендую, кому не шкода коштів. Ось так, друзі, дякую за перегляд. Слава Україні, героям слава!